Всім привіт! Сьогодні мова піде про ось такий станочок. Це приспособа для гнуття торсіонів, як ще кажуть, твістер. Ну або по-научному станок для продольного скручування труби або шини. Е, різні по діаметру вони є. У мене найбільше влізає двадцять міліметрів. Ну, але ж я думаю, що вже більше двадцяти міліметрів буде тяжко крутити, бо станок механічний і в дію приводиться вручну. Тому трубу двадцять міліметрів гнути буде тяжко. Покажу, е, як він працює. Сьогодні на прикладі зігнемо три види заготовок. Труба півтора на півтора сантиметри, квадрат повнотілий десять міліметрів і квадрат вісім міліметрів. Покажу, що, що з цього виходить, які стойки получаються. Ну, поїхали. Почну з труби п'ятнадцять на п'ятнадцять міліметрів. Вставляємо заготовку в передню бабку. Викручуємо тримачі. Ага, все влізло. Підтягуємо. Ключом на двадцять два зажимаю, так би мовити, задній бабці.
Зажимати треба добре, щоб не прокрутилось. Думаю, буде достатньо. Так. І все. Починаємо скручувати. У мене ще є удлинитель такий, щоб було легше. Ну ось, друзі, зразки ті, що я зробив. Це труба. Так можна загнути квадрат. Квадрат, звичайно, можна скрутити набагато більше. Труба перекручується, трубу сильно не скрутиш. Ну, отак теж, якщо десь на якусь саморобку, я на кровать на спинку ставив отакі перемички. Але якщо більше починаєш крутити, з нею отаке трапляється, вона перекручується. Ну, а квадрат можна крутити, скільки вам забажається. Ну, оце я вважаю, що більше оце й не потрібно, як він скручений. Непоганий вигляд має. Головне, що мінімум зусиль, а вигляд має. На втулці крутиться, нічого складного. Направляюча.
Два болта зажимати заготовку. Кріплю до столу звичайними шурупами, шайбами. Треба попрацювати, виніс, прикрутив до столу, попрацював, убрав. Все. Ну, такий невеликий огляд цього станочка чи приспособи, називайте як хочете. <clears throat> Ще хотів розповісти, цікава історія з цим станочком. Зробив я собі той станок, там, де робить завитки, ески, ну і планував робити твістер. Назбирав вже запчастини, щоб зробити. Ну і випадково потрапив на металоприйомку, щось там по кучі лажу. Попалась оця гайка зверху. Думаю, якась цікава гайка, різьба тут така. Ну і почав я її тягнути, щось не тягнеться. Давай розкидати метал, воно було прикидано металом. Ну і дорозкидався до того, що витягнув всю цю приспособу. Тобто, е, як кажуть, бажання здійснюються. Ну, але ж я і сам би його, звісно, зробив, я планував на підшипниках робити. Ну, а так як вже попався він мені на, на металоприйомці, то е, користуюсь цим. Не, не став я нічого вигадувати, видумувати, робити самостійно. Я думаю, що це не саморобний варіант. Це, мабуть, при совдепі десь чи на якомусь підприємстві, чи на заводі робили, тому що подобний, ну, считай, такий самий я бачив в продажу на O L X. І щось там не, не маленьку ціну за його хотіли. Якщо кому десь попадеться, чи недорого в продажу, чи на металоприйомці саме такі, то я ж кажу, можна брати, він виконує свою роботу. Звичайно, по довжині він не дуже длинний, тут, мабуть, метр десять, я думаю, не, не взяв з собою рулетку. Ну, так, на, на око метр десять. Тим паче, що він мені попався не задорого. Металоприйомщик не знав, що це за приспособа, тому віддав так, по, по ціні металу. Аби, можливо, він знав, що це їм щось можна робити, то, можливо, було б дорожче. Ну, але ж вже так, як є.
На цьому буду завершувати це невелике відео. Е, Хотів подякувати всім за те, що дивитесь, за те, що підписуєтесь, е, ставите вподобайки. Е, Чесно кажучи, надихає щось знімати, щось робити. На цьому всім кажу до побачення. Всім бажаю здоров'я, мирного неба. До нових зустрічей. Всім пока.